Вправа 140. Усно. Знайди число. Ну що ж, перше завдання, 1% якого дорівнює 6. Як нам знайти число? Якщо його 1%, а це сота частина, дорівнює 6, то все число потрібно 6 помножити на 100. 6, що множиться на 100, і це буде дорівнювати 600. Тобто виходить, що число 600, 1% від цього числа дорівнює 6. Переходимо до другого завдання, 2%, якого дорівнює 8. Тут міркуємо таким чином, якщо ми 8, це 2%, якщо ми 8 поділимо на 2, це в нас буде 1%, а результат потрібно помножити на 100, щоб дізнатись все число. І це дорівнює 8, що ділиться на 2, це 4. 4, що множиться на 100, це буде 400. Є? Тобто виходить, що 2% від числа 400 дорівнює 8. Переходимо до третього завдання, 10% якого дорівнює 230. Ну що ж, якщо 10% 230, якщо ми 230 тоді розділимо на 10, це буде 1%, але таких відсотків нам треба 100, все число буде 100%, результат множимо на 100, і це дорівнює. Ділимо на 10, забираємо 1 0, це буде 23, що множиться на 100. Ну і записуємо, що це буде 2300. Є? Тобто 10% від числа 2300 дорівнює 230. Переходимо до четвертого завдання. Знайди число, 20% якого дорівнює 40. Ну що ж, якщо 40 – це 20%, якщо ми 40 розділимо на 20, то це в нас буде 1%, а таких відсотків нам треба 100, бо це все число, тоді це дорівнює. 40 ділимо на 20, це буде 2, а 2, що множиться на 100, це буде 200. Є? Тобто 20% від числа 200 дорівнює 40. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками. На цьому вправу завершено.